Преміум авто в обхід санкцій постачав до Росії підприємець зі Львова. За даними С Б У, раніше він проживав на Росії, має там власний бізнес, а отже налагодив схему переправлення елітних авто на територію Росії в обхід міжнародних торговельних обмежень. Серед замовників такої підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпрому» і пропагандистського телеканалу Russia Today.
Встановлено, що з серпня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року ділок нелегально переправив російським замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро. Для реалізації оборудки фігурант купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах і оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім, за підробленими документами, він переправляв їх транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти до Росії. Крім того, ділок подав до Державної податкової служби України заявку на відшкодування П Д В на загальну суму понад шість мільйонів гривень.